Просто зараз будемо говорити про безбар'єрність за кермом, автошколу для людей із інвалідністю. Про це детальніше будемо говорити із Олександром Моргуновим, першим проректором Харківського національного університету внутрішніх справ. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Всіх вітаю. Доброго ранку.
Так, тож давайте детальніше щодо створення автошколи для водіїв із особливими потребами. Наскільки я розумію, воно відбувається в рамках проекту безбар'єр... програми безбар'єрності Олени Зеленської. Розкажіть про деталі створення цієї автошколи, скільки зайняв часу взагалі оцей весь процес від початку самої ідеї до фактичної її реалізації.
Ще раз доброго ранку, дякую за запитання. Цей проєкт, як ви правильно зазначили, яким опікується перша леді нашої держави Олена Зеленська, він розпочався наприкінці минулого року. Почались підготовчі процеси, вивчалась ситуація, яка є в різних регіонах, і на вже в липні цього року був запущений проєкт в п'яти регіонах в закладах вищої освіти системи ем ве ес України. До речі, якраз Міністерство внутрішніх справ активно долучилось до цього проєкту. На базі п'яти навчальних закладів були створені відповідні автошколи, і в рамках роботи цих автошкіл були створені всі належні умови, які необхідні для надання якісних освітніх послуг саме з підготовки водіїв категорії Б для осіб з інвалідністю. В нашому навчальному закладі, зокрема, така школа е, пройшла відповідну акредитацію ліцензування в місті Кам'янець-Подільськ. Ми працювали спільно, дуже плотно працювали з сервісним центром, регіональним сервісним центром, який знаходиться в Хмельницьку. Були створені всі необхідні вимоги або умови щодо даної категорії наших громадян. Були облаштовані належним чином і пандуси, і санвузли, і навчальна аудиторія. До речі, наші інструктори і викладачі пройшли відповідні курси і мають сертифікати щодо особливостей спілкування і проведення навчання осіб з інвалідністю. І е, ця програма вже запрацювала. Хочу повідомити, що вже є шість осіб, які навчаються в нашому навчальному закладі, а взагалом по Україні, по п'яти регіонам більше ніж сорок осіб з інвалідністю вже мають доступ до даної програми. Ця програма розрахована не тільки для тих е, людей, які мають інвалідність внаслідок народження або отримали її як цивільні особи, але й розрахована і направлена в першу чергу на тих наших громадян, які внаслідок військової агресії, яка відбувається на теренах нашої держави, отримали ті чи інші травмування. Це стосується в першу чергу військових, тих е, наших захисників, які служать в секторі безпеки і оборони, і вони тепер будуть мати змогу якісно отримати послугу і отримати ці навички, які потрібні майбутнім водії, і отримати в майбутньому посвідчення категорії Б.
Також окремо хотів би запитати про обладнання автомобілів і приміщень під, власне, потреби людей, під особливі потреби людей, скажімо так. Розкажіть детальніше про це, про обладнання і про самі приміщення.
Ну, якщо стосується всіх навчальних закладів, вони всі облаштовані, як я вже був зазначив, це пандуси, кнопки виклику, відповідні ліфти, які дозволяють особі підніматися і мати доступ до, якщо це поверх другий і так далі. В нашій аудиторії розширені входи, тобто двері дозволяють людині заїхати, зручні місця. Аудиторії взагалі складаються з двох таких, так би мовити, локацій. Це там, де е, людина може відпрацьовувати і вивчати теоретичну підготовку, і де вона на комп'ютері може перші отримувати навички водіння транспортного засобу, де моделюються певні ситуації. Звичайно, це не дає змогу отримати якісь навички керування, але налаштовано на те, щоб громадянин наш міг приймати, розумів алгоритм прийняття рішення в той чи іншій ситуації, яка виникає на дорозі. Хочу зазначити, що у нас групи змішані, це нема окремої групи, де навчаються люди з інвалідністю і люди, які е, не мають е, такого. Це змішані групи, що додатково позитивно впливає і на соціалізацію даних людей, і на те, що вони відчуваються повноцінними членами нашого суспільства. Що стосується автомобіля, по всім вимогам у нас е, на сьогодні є два автомобіля, один з яких є з автоматичною коробкою передач і з ручним керуванням. Це саме для тих осіб, які не можуть користуватися гальмом і е, газом з допомогою ніг. Це можуть робити за допомогою руки і е, правої, да, спеціальний пристрій, який має відповідні сертифікати, пройшов відповідне ліцензування. І з допомогою цього люди отримують ті чи інші навички. На сьогодні у нас проходить оформлення, і ще такий один автомобіль буде облаштований належним чином для того, щоб ми могли забезпечити всіх бажаючих даною, даною послугою.
Також хотів би запитати про навчальний план для особливих водіїв, наскільки він відрізняється від звичайного плану, так, і які особливості, можливо, там введені.
Ну, як вже було зазначено, тут немає кардинальних відмінностей. Навчальний план складається з шістдесяти чотирьох годин теоретичної підготовки, які проходиться в автошколі. Потім складається іспит в сервісному центрі. Після цього людина повертається до навчального закладу, до автошколи і отримує вже допущення до практичного керування транспортним засобом. І там, і там фактично теоретична частина, вона однакова. Те, що стосується практичної частини, Кількість годин сорок годин, яка надається для того, щоб мінімальна кількість годин, але безумовно, що якщо людина у нас з інвалідністю, тут іде індивідуальний підхід, і ми бачимо, якщо треба додатково ще отримати ті чи інші навички, то ця кількість збільшується. Разом з тим, особливих відмінностей, крім облаштування певного автомобіля, крім правильно і відповідним чином підготовленого інструктора, який долучений до цієї справи, ніяких немає.
Також хотів би запитати у вас щодо складання іспитів особливими водіями саме вже в сервісних центрах ем ве ес, вони ж відбуваються, так, коли людина фактично має отримати водійське посвідчення. Чи відбувається якийсь супровід інструкторів із школи?
Да, я вам хочу зазначити, що от на сьогодні і до нас звернулись і якраз такі люди, і сервісний центр, враховуючи те, що в автошколі є автомобіль, і десь є домовленість, є попередньо узгоджене питання, що здача такого іспиту буде на автомобілі нашої автошколи, цієї особи, на якому вона проходила навчання, за присутності нашого інструктора і, безумовно, за присутності екзаменатора сервісного центру, це вимоги, які передбачені чинним законодавством. Я думаю, що це позитивно вплине і з точки зору емоційного, спокійного відношення до складання безпосередньо іспиту, адже іспит – це у нас стрес для кожного громадянина, не зважаючи на те, це іспит в автошколі чи це іспит в навчальному закладі. Але е, також ми маємо змогу навчати людину, якщо в нього є власний автомобіль і він під нього налаштований певним чином, має певні і ручне керування або якісь особливості, які саме під нього були деталізовано зроблені спеціальними організаціями, ми маємо змогу надати йому допомогу, методичні вказівки, практичні вказівки, щоб він мав змогу скласти і на такому автомобілі таке тестування.
Пане Олександре, тепер розкажіть детальніше, як потрапити на це навчання, куди дзвонити, кому писати, який пакет документів необхідно мати людям при собі, аби все ж таки скласти водійський іспит і отримати водійське посвідчення.
Є декілька пунктів, куди можна звернутися з даним проханням. Це, по-перше, автошкола, яка знаходиться всі на сайті Харківського національного університету внутрішніх справ, є посилання, і в інших регіонах, де створені такі автошколи, алгоритм приблизно такий. А також найпростіше – це звернутися до сервісного центру територіального або регіонального, де нададуть комплексну допомогу і стосовно тих документів, які треба надати, і проведуть супровід вплоть до вступу до автошколи. Якщо мінімізувати якийсь перелік документів, це, звичайно, і ксерокопія паспорту ідентифікаційного коду, і що стосується осіб з інвалідністю, довідка, що лікарняна комісія допускає даного громадянина до керування транспортним засобом. Він проходить певних лікарів, де визначається, враховуючи ті чи інші його особливості, чи має він змогу навчатися і отримати потім посвідчення водія.
Пане Олександре, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадаю, говорили про автошколу для людей з інвалідністю, яка функціонує, функціонує на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Про це детальніше з Олександром Моргуновим, першим проректором Харківського національного університету внутрішніх справ. Ще раз дякую, що були разом із нами.
Все, дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!